Так, оце Неріне. Малесенька гілочка. Ось. Щеплена в крону персика білий лебедь. Заліплена як гроно винограду. Дуже врожайний сорт Неріне. Хто хоче мати багато персиків, садіть цей сорт. Так, а це вже в кроні того ж самого білого лебедя гілочка сорту Роял Джим. Ну, ще зеленкуватий, твердий. Ось такий от красивий. І тут маленьке деревце Royal Jim є ще. Є кілька плодів. Ось такі. Ну, вже жовтіє. І це сьогодні 21 серпня. Royal Time половину вже зібрали більшу. Ось такі внизу крони лишився. Дуже смачний сорт. І теж дуже врожайний. Хоча минулі роки не дуже був.